Всім привіт! Всіх вітаю з робочою неділею, яка розпочалася. Так, друзі, і у нас сьогодні відправочка. Відправочка вже наших кроликів. Зараз вам покажу, хто буде в мене сьогодні їхати. Буду вивозити через годинку-дві. Ці кролики вже поїдуть в нове господарство. Так, господарство вже наше вийшло. Так, ви бачите, да? Вже ящички я підготував. Так, хто в нас сьогодні їде? У нас їде тут дівчинка. Гарнюня одна. І їде один з парубків. Зараз буду дивитися, підбирати. Всі вага в кожного самця. Я вчора зважував десь чотири вісімсот. Їм десь по чотири з половиною місяці цим кроликам. Гарна вага. Все, ці кролики їдуть у мене в господарство. Зараз мені оцей вчора сподобався більш такий. Ну, і причандали гарні, і все. Ну, зараз подивимося. Я відберу і будемо відправляти. Так, оце що по відправочкам. Друзі, значить, що я вирішив? Значить, ця кролиця в нас на цій неділі йде на м'ясо. Це сто відсотків вже, все. Вона зажиріла. Тут ми пересаджуємо цю кроличку. Кому треба, дзвоніть, гарна кроличка. Залишив собі її, але немає її ким парувати. Там у нас кроленятка підростають. І тут у нас теж ось мамка знову нагортає собі такі катакомби, бачите. Все, ці в мене кролиці теж ця спарована. Будемо чекати окролу. Ця теж в мене кролиця спарована. І, друзі, вон, бачите, в мене вже курка йде на яйця сідати. Точніше, нести нам яйця. Ця малеча, дивіться, як гарно підростає. Така мамулька в нас. Зараз все погружу, відправлю і потім їх буду кормити. Тут у нас теж мамка сидить. Все просто супер. Так, ну що, значить, готую я зараз до відправки. Два ящички.
Так, все, самчика я одного посадив. І самичка вже в мене в машині. Все, виїжджаємо, готуємося передавати їх новим власникам. Всім доброго вечора. Так, один черпачок нашим кроликам, один черпачок нашим курям, щоб несли гарні яйця. Зараз йдемо в наш крольчатник. Трішки покажу, що змінилося, кого відправили. Так, ви дивіться, як в мене кури лопотять. Ух ти! І тут польоти, і тут взльоти. Так, курей ми на вечір накормили. Тут в мене їдять. Так, що у нас по кроликам? Поїхала в нас звідсіль одна кроличка, залишилось двоє. Одну собі я залишаю, одна вже заброньована. І звідсіль поїхав хлопчик. Один. Тут було їх троє, і одного я вже посадив ось сюди. Тепер йому тут роздольє. Так, тепер що, друзі, в мене залишилось тут три здорових кролика. Тут ще один он кролик. Він відпочиває, лежить. Ці гарні самці. Один самчик вже заброньований, я тільки відберу який. Десь через недільку людина попросила притримати. Відправимо їй. Так як я їх проколов вчора від вушного кліща, подивимося через пару днів, який буде результат. Я в окремому відео вам все покажу. Так, за ту кролицю я сказав, що вона йде на убой уже все сто відсотків. Так, а що, давайте заглянемо тут. Що в нас тут? Бо вчора я заглядав, і у мене вилізло одне кроленятко. Зараз подивимося, які вони там. Дивіться вже які. Яка малеча гарна. Наші каліфорнійчики. Ну, дивіться, які гарненькі. Вже бачите, вже носики чорні. Вже появляється окрас. Ну, вони самі і попелисті такі. Так, все, ставимо на місце, бо мамка хвилюється.
Все, маточок на місці. Тут такі у нас шахтюрики. Так, і заглянемо зразу сюди, що у нас тут. А тут у нас просто біленькі, дивіться, які гарненькі. Здорові, здорові такі, пузатенькі лежать. Це так, друзі, все. Я вправляюся. Оце такі у нас трошки зміни в нашому крольчатнику. Так, хочу, якщо людина дивиться мене, вона мій підписник, по поводу кролика на Зіньків. Я вже дзвонив раз п'ять, то нема зв'язку. Як то мені маякни, твій кролик сидить, тебе чекає. Коли треба, зразу відправляємо тобі.